Зиму проганяти, веснонька в човночку, зимонька в візочку. Доброго дня! З Масляною будьте здорові! Ми сьогодні дійсно з вами зустрілися поговорити про Масляну, яка була дуже очікуваною, тому що раніше наші з вами предки були дуже віруючі люди. Вони були православні, і е, серед того, що мають виконувати православні, це пости. І ось і в нас теж, починаючи від третього березня, почнеться Великий піст. А піст не міст, його не об'їдеш. Це не тільки довше люди молилися, вони ще й, крім того, вони не вживали м'яса, молочних продуктів, не вживали нічого такого, що називалося скоромним. І тому оцей тиждень, який ми зараз з вами переживаємо, коли якраз можна було, м'ясо вже не їли, але можна було і треба було їсти все молочне, з сиром пироги і з сиром вареники, сметана, локшина на сметані, на маслі. Це ясно, що це був такий е, дуже приємний, дуже е, такий яскравий е, було святкування. Люди ходили одне до одного в гості, і навіть останній день вважалося, що треба, це називалося пущання, ось остання неділя, яка буде цього тижня. І треба було наїстися так, щоб вистачило аж на сім тижнів Великого посту.